Вітаю! Я Пеняк Аліна Володимирівна, студентка стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, групи сто тридцять п'ять нуль шість. Мене зацікавила публікація на тему «Смартфон на сторожі нашого здоров'я», автором якої є доцент кафедри біологічної фізики та медичної інформатики Буковинського державного медичного університету, кандидат фізико-математичних наук Олар Олена Іванівна. Стаття, яку я обрала, розглядає вплив мобільних додатків на здоров'я та їхню потенційну користь у медичній освіті та практиці. Автор публікації зазначає, що сучасні смартфони стали більше, ніж просто засобом зв'язку та розваг. Вони стають медичними інструментами, які дозволяють користувачам контролювати їхнє здоров'я та отримувати доступ до медичної інформації в будь-який час і в будь-якому місці. Мобільні додатки для медицини дозволяють вимірювати тиск, вагу, рівень цукру, контролювати холестерин та реєструвати медичні дані, такі як аускультація, метод дослідження, який полягає у вислуховуванні звукових явищ, які виникають в організмі людини, У З Д і електрокардіограму. Ці технології стають основою для розвитку мобільної медицини, яка націлена на ранню діагностику та контроль за станом здоров'я. У статті наведено приклади інноваційних медичних пристроїв, таких як електронний стетоскоп ThinkLabs One та портативний УЗІ-сканер Butterfly I Q. Ці пристрої, підключені до смартфонів, дозволяють лікарям здійснювати діагностику та контроль за станом пацієнтів у реальному часі, забезпечуючи швидше та ефективніше медичне обстеження. Від себе зазначу, що смартфони можуть служити як платформа для телемедицини, дозволяючи пацієнтам отримувати консультації від лікарів віддалено, що особливо корисно для тих, хто знаходиться у віддалених або важкодоступних районах. Мобільні додатки також можуть надавати корисні поради та інформацію про здоровий спосіб життя, такі як дієта, фізична активність та відмова від шкідливих звичок, що сприяє попередженню захворювань та збереженню загального стану здоров'я. Розвиток сучасних технологій дозволяє інтегрувати смартфони з іншими медичними пристроями, такими як носимі фітнес-трекери, електрокардіографи та інші, створюючи таким чином комплексну систему моніторингу та догляду за здоров'ям. Важливою перевагою використання смартфонів у медицині є їхня доступність та низька вартість порівняно з традиційними медичними пристроями, що робить їх більш доступними для широкого кола користувачів. З врахуванням розвитку технологій, сучасні смартфони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, але їхнє значення для здоров'я перейшло на новий рівень.
Мобільні додатки та інноваційні пристрої, підключені до смартфонів, революціонізують сферу медицини, дозволяючи нам не лише контролювати стан здоров'я, а й здійснювати ранню діагностику та отримувати ефективне медичне обслуговування. Таким чином, смартфони стають справжніми сторожами нашого здоров'я, сприяє покращенню якості життя та попередженню захворювань.